Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Вітаємо команду Nice Guys з перемогою. Як оціниш виступи у першій грі сезону Кубку України?
Я б сказав, досить непогано, хоча я думаю, тренер не погодиться, бо, напевно, мали б десь якісніше зіграти. Е, Багато з того, що планувалося, проходило, але, напевно, ще більше не проходило. Я думаю, це те, на чому буде зроблений акцент перед матчем відповідь. В принципі, результат на табло, він для нас позитивний. Лишилося виграти ще в другому матчі.
Скажи ваші емоції під час забитих голів. Ви виступаєте на аматорському рівні, ну і тут Кубок України. Чи є різниця під час того, як ти навіть сьогодні забивав?
Ну, якщо чесно, під час, напевно, святкування важко це, про це думати, та? Святкуємо, щасливі, що забиваємо гол, бо ну, команда в першу чергу, але так сказати, щоб відчували зразу різницю, напевно, ні. Можливо, після матчу вже якийсь самоаналіз буде доповнювати.
Ось одразу видно, що ви апгрейдили свою форму, новий логотип команди Nice Guys. Як тобі нова футзальна амуніція, колектив? Як тобі взагалі склад команди на сьогоднішній день?
Ну, у нас дуже хороший колектив насправді, тобто ми не, не лише у футболі, а також навколо футболу. І це, ну, дуже важливо, коли команда може не лише в футболі розбиратися, а ще й збоку теж добре може.
Ви граєте на три фронти. Зараз Кубок України, є аматорська ліга, є чемпіонат Львівщини. Ось помітно, що Nice Guys таке враження, ну, кажуть, для когось ця ситуація, ну, на жаль, яка відбувається в країні, пішла на користь. Ось а Nice Guys зібрав довкола себе багатьох футзалістів, досить відомих львівському вболівальнику. Як ти скажеш взагалі на сьогоднішній день амбіції команди, якими можуть бути?
Е, в нас, в принципі, тренер ставить задачу в кожному турнірі перемагати. Тобто десь ми робимо якісь певні помарки, мусимо над цим працювати, щоб виправитися, але, в принципі, задачі е, всюди однакові перемагати. Навіть ми розуміємо, що в Кубку України також команди сильні, але це не, ну, тобто ми не приходимо сюди для того, щоб нас побили, ми приходимо для того, щоб поборотися і постаратися перемогти. Відповідно, все рівно в кожному матчі задача на перемогу.
Одним словом, навіть якщо це буде Івано-Франківський ураган.
Ну, нам буде велике задоволення їх обіграти.
Добре, дякую за це інтерв'ю. Успіхів в подальшому.
VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу.